Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Події, які мільйони людей пережили за холодні 94 дні осені зими 2013-2014 років, не можна відпускати у забуття. Їх треба пам'ятати попри все, звертатися до них у найважчі миті, коли здається, що далі нема куди йти. Важливо добре пам'ятати ці перші кроки на початку довгого і важкого шляху. І пам'ять ця необхідна як для кожної людини, так і для всієї країни. Тож всім добрий день і з Днем Гідності та Свободи, наша країно, наші люди та наша земле. Ми бережемо пам'ять. А це головне. Пам'ять, квіти, хвилина мовчання, молитва, тепле слово та щемлива пісня. Бо герої у нашому селищі були, є і будуть, чи живі, чи загиблі, вони є завжди. Є у наших серцях. Тож, хто нас зараз бачить і чує з тих завзятих душ, прийміть квіти, принесені дитячими руками, як глибокий уклін та подяку. Мар'янко, Інно.
Цього дня, 21 листопада 2013 року, уряд України вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Пояснили просто. Економічна ситуація погіршилася через євроінтеграційні наміри держави, що тепер потрібно розвертатися в бік Митного Союзу та Росії. Звістка про відмову підписувати угоду сколихнула українські соціальні мережі. І близько 22-ї години ввечері у Києві на Майдані Незалежності зібралися перші мітингарі. На третю ночі Майдан нарахував близько 300 учасників протесту. Правда, приїхало і кілька автобусів із міліцією. Зранку до Майдану почали з'їжджатися все більше і більше людей. З'явилась імпровізаційна сцена та вільний мікрофон. Кожен мав можливість підійти до нього і висловити свою думку. Перед ним мали рівні права і студенти, і пенсіонери, і політики. Оце так сміливці, оце так наші люди. Я вірила, вірю і буду вірити в наших людей. А ти, Інно?
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що <clears throat> задля людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях. Ти питав мене, чи буду вірити в людей.
Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях, матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця своє для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця своє для всіх.
Наступні дні 22, 23, 24, 25 листопада мітингувальників стає більше 2000. Беркут атакує сльозогінним газом. Провокатори кидають пляшки та каміння на протестувальників. А президент Віктор Янукович і надалі обіцяє всім українцям, що не буде сходити з європейського курсу, що ніхто не вкраде мрію про Україну рівних можливостей. Ось така каша була під ногами і така каша була в державі. 26 листопада у Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Чернівцях, Ужгороді всі студенти замість пар пішли на мітинги. Уявіть, Львовом пройшла 30-тисячна хода. І так приємно, що ви сьогодні, школярі, можете це чути, брати приклад і напуватися з цих подій. І вся ж Україна чекає підписання угоди. І от тисячі людей на Майдані чекають лідерів наших з Вільнюса з угодою. Але угоди нема. Україна не підписала.
На цьому все б мало закінчитися, але ж ні, Майдан не розходиться, а навпаки посилюється. І 10-й день Майдану став переломним. Бійці внутрішніх військ та Беркута почали жорстоку та рішучу зачистку. Під гумові кийки потрапляли усі, хто опинявся на їхньому шляху. В результаті 37 поранених та 35 затриманих. Решта знайшли прихисток у Михайлівському монастирі. Але на вечір знову на вулиці Києва за різними оцінками вийшло від 500 тисяч до 1 мільйона протестувальників. Уявляєте? І вже тоді всі вимагали відставки Януковича. І на народному віче зі сцени було проголошено: революція, про яку ми говоритимемо в лютому місяці. А нині подяка 13-му року, бо ми змогли розпочати великі зміни, що дають віру і в сьогодення. Віру, за якою стоїть щира, глибока молитва. Отче, прошу вас.
Дорогі односельці, сьогодні ми вшановуємо церковне свято входження Божої Матері у храм. І одночасно згадуємо різні часи встановлення української держави, відновлення незалежності і що, власне, за цю незалежність віддається найдорожче життя. Свобода, гідність кожної людини – це особливий стан душі, про який ми всі кожного дня захоплюємося, коли чуємо про подвиги сучасних героїв. Ми продовжуємо чути, що ніхто, крім мене, кожен воїн надихає нас до перемоги. Кожен воїн, який віддав своє життя, віддає нам силу власну для подальшої боротьби за квітуче і мирне життя. Зараз ми прочитаємо молитву, І закликаю всіх нас завжди речі називати своїми іменами. Не боятися, не ховатися, бути сміливими, бути відважними, боротися за своє рідне, відстоювати українську пісню, українську мову. Бо якщо ми цього не будемо робити, тоді нас успішного майбутнього не буде. Господу помолимось, Господи помилуй. О великий Всевишній Боже, в Тройці святій, єдиній, славимо і прославляємо Твою велич і силу та віримо, що немає непідвладного Тобі, Боже, ні в небі, ні на землі, бо все сотворене Тобою і служить Твоєму промислу та підкоряється Твоєму слову. Дякуємо за велике довготерпіння до нас, грішних і недостойних, але в цей страшний час війни зі сміливою надією звертаємося і уклінно просимо Тебе. Господи Боже наш, не полиш нас своєю любов'ю і опікою, Боже правди та істини. Ти бачиш, яке зло несе з собою російська держава, російська армія, руйнуючи, знищуючи все неугодне і непідвладне собі, як знищуються будівлі, села, міста, весь український народ та все, що тільки є українське, страждає. Руйнування, неправду та поневолення, знущання і нелюдськість несе в собі сьогодні та століттями наш підступний ворог Росія. Як колись змій в раю став знаряддям злого духа, так і тепер Росія служить злу, керується злом та погрузла в неправді. Великий Боже і Господи, просимо Тебе, оборони нашу батьківщину, наших воїнів та жителів, що мужньо боронять свою свободу на право на життя і честь бути українцями. Відверни від них ворожу навалу російсько-фашистської орди, зупини ворога своєю силою і правдою, перебудь з нашими воїнами і подай їм всюди успіх та перемогу, даруй мудрість та мужність керівникам нашої держави, збережи всіх українців, що залишились під російською окупацією, допоможи тим, хто потребує захисту і помочі, втікаючи від жахіть російської агресії та геноциду, а найголовніше, подай перемогу в цій війні над лютим і підступним ворогом, так як ти сам знаєш, Всевишній Боже, Господи сил.
Щоб справдилось слово Твоє всемогутнє, що хто вийме меча свого, то від меча і загине. Тому всю надію на Тебе покладаємо і віримо, що Ти сам, Господи, Вседержителю, допоможеш нам у боротьбі за нашу батьківщину Україну, що всі народи на землі пізнали Тебе, істинного Бога, Спасителя нашого, що дарує перемогу людям Твоїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Дорогі браття і сестри, боротьба за щасливе майбутнє наших дітей триває. Ми бачимо, що ворог в образі диявола готовий і продовжує нищити все, що є українське. Але це нас не зупинить, тому що заплачена велика ціна людських життів. 10 років починається з того часу, коли отакі, як ви, молоді люди, вийшли засвідчити свою точку зору. Ці молоді студенти, юні, стали вже дорослими. З них багато стало військових і навіть стали героями у небесах. Це та правдива історія, яку ми всі бачимо і пишемо. Вона карбує і формує нас як іншу націю, яка ніколи і ні при яких обставинах не здасться. Тому закликаю всіх вас до боротьби за правду, до повсякденної праці, до плідного навчання. Гарно займайтеся, навчайтеся. У вільний час проводьте навчання по тактичній медицині, по підготовці, тому що ми всі сильні будемо тоді, коли будемо підготовлені в будь-якому сенсі цього слова. Я бажаю Божого благословення.
Непростий шлях в Україні, але наші діти вартують всіх зусиль, що є на шляху, який веде лише до перемоги. Чого і бажаємо нашій ненці. А що бажає нашій Україні Мар'яна Буряк, зараз почуємо.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і в героях у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, ясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, Рясніє гронами калина. Це рідна серцю Україна.
А що пам'ятає і знає про ці події Наталія Миколаївна? Зараз почуємо. Прошу вас.
10 років тому в цей день український народ круто змінив хід української історії. 10 років тому український народ заявив на весь світ, що чітко тримає курс на європейське майбутнє. 10 років тому українська нація показала всьому світу, що найвищими цінностями є не матеріальні блага, а є гідність і свобода. Та гідність і свобода, про яку мовчала Європа, бо вони є очевидними цінностями там. Та гідність і свобода, про яку мовчала Росія, адже ці цінності є для неї дуже небезпечними і свідомо придушувалися тоталітарною радянською машиною. 10 років тому український народ показав, що за ці цінності він готовий класти голови. Боротьба триває, революція гідності триває. Тест і екзамен на національну ідентичність продовжується. Ми й досі його здаємо. І не лише на східних чи південних фронтах. Ми здаємо його тут щодня і не маємо права допустити будь-чого зросійщеного, бо це крок назад, бо це зрада тим цінностям, за які поклали голови і Небесна Сотня, і Герої України. Пам'ятаймо про це. Ми зобов'язані бути сильними на землі, бо небо над нами тримає Небесна Сотня і Герої України. Ми переможемо в цій боротьбі однозначно, тому що український народ народжений бути вільним. Тому що український народ – це люди, це сила, це міць, це незламність і обов'язково світло переможе темряву. Тому маємо тримати тил, маємо допомагати армії, маємо молитися за повернення українських захисників живими, маємо пам'ять нести про тих, хто поклав голови за нас з вами і за ці цінності одвічні, гідність і свобода. Москва впаде, вірю. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Наталії Миколаївні. У всі часи, де б ми не були, що б ми не проходили, а особливо зараз у цю війну, найактуальнішими і найсильнішими є слова гімну Української повстанської армії, гімну націоналістів. Бо вони, ці слова, не дають зламатись нам і не дадуть зламати нас. Співаємо щоразу і співаємо всі разом. Зродились ми великої години.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло шабля в бій! Щоб сміло шабля в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття й міць! Щоб зросла завзяття й міць! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Дякую 8 А, дякую Інні, дякую Мар'янці. Тримаймо наш дух, тримаймо віру. Слава ЗСУ та слава Україні!
Героям слава!